Онлайн-проєкти для дошкільнят. Одним з таких є віртуальний ляльковий театр. Щоб діти могли насолоджуватись виставами з казковими персонажами, вихователі одного з садочків перенесли реальність у комп'ютерний світ. До того ж, тут можна і відпочивати, і розвиватись, і навчатись. Ляльковий онлайн-гурток презентували у закладі дошкільної освіти номер 100 «Гармонія». За допомогою нього малеча зрання розвиває своє мовлення українською, вивчає традиції, сценічну мову та види театру. Ця кімната – рай для майбутніх артистів. Тут є різноманітні інструменти для пальчикового і тіньового театру, театру на ложках і театру масок та більше 90 дитячих костюмів. Серед ляльок-рукавичок, до речі, є ляльки українського виробництва. Гурток працює вже третій рік, але з початком війни став віртуальним.
Поштовхом для організації гуртка «Казкарик» це стала перемога в грантовому проєкті «Хортицький небокрай». На грантові гроші нами було закуплено лялькові рукавички та лялькові дитячі костюми. Подальша наша робота – це була робота над парціальною власною програмою. Дана програма розрахована як для дітей загального розвитку, так і для дітей з особливими освітніми потребами. Мета цієї програми – це розвиток українського мовлення засобами театралізованої діяльності.
Онлайн-вистави з персонажами українського фольклору, заняття зі сценічної мови та акторської майстерності, аудіотеатр і віртуальна екскурсія. Ці розділи знаходяться у вільному доступі, а скористатися ними може будь-яка дитина. Знайти віртуальний проєкт можна на сайті закладу. Достатньо зробити декілька кліків, щоб зазирнути у світ казкових героїв.
Діти зможуть займатися театральним мистецтвом та розвивати свій творчий потенціал, не виходячи з власного будинку. Казкарик онлайн – це театр майбутнього, який представлений у вигляді інтерактивної глядацької зали, на сцені якої розміщені дійові особи українських народних казок. У репертуарі театру є такі вистави, як «Рукавичка», «Пан Коцький», «Котик і півник», «Сніжиця», «Коза Дереза». Якщо у дітей є деякі зорові порушення чи зорові вади, вони зможуть перейти на посилання, яке називається аудіотеатр.
Вихователі не тільки озвучують казки, а й учасниками всього процесу. Вони намагаються передати з найбільшою точністю персонажів та місце дії у казці, тому використовують ось такі пересувні ширми.
Дід та баба в чепурній хатині мали кота, козу й собаку, не мали дитини. Ой, хто ж, діду, хто ж нам їсти приготує, як ми захворіємо? Ой, горе!
Навіть дошкільнята отримують знання на сучасних платформах. Тепер послухати свій улюблений сюжет можна навіть перед сном. Тож без технологій вже не обійтися, залишається йти в ногу з часом та розвивати нові підходи навчання.